Оля просто ж вона заходить так. Знаєте, як вона цілується? Привіт. Отак. Вона ще трохи аеробіки робить вісімдесят. Привіт.
Муа. Так, слухайте далі.
Підтягує перчатки.
Слухайте далі. І сидить якийсь мужик.
Так ми ввалилися в бар.
Сидить якийсь мужик і дуже мені посміхається і каже: я хочу вас пригостити. Що ви будете пити? Я йому кажу: кристал, звісно. Дивіться, яка в мене компанія. Ну що?
Згадала довоєнні часи наша, наша королева.
Кань, звісно. І він сидить і такий, і робить так. І, і все.
Скажімо так, він одразу втратив інтерес до неї. Одразу, отак, типу,
Так, і все просто. До чого це? Коли тобі лунає пропозиція, і жінка згодна, а ти до неї не готовий, то нахрена робити цю пропозицію?